Привіт, це екстремальний вікенд. п'ятдесят сім команд наважились взяти участь у перегонах Gorgany Race. Що це таке? Найвисокогірніший масив українських Карпат, найскладніші перегони і найскладніші ділянки, які потрібно пройти. На все про все максимум тридцять годин. Тобто не можна їсти, не можна спати, треба лише бігти вперед. Хто впорається, а хто залишиться позаду. Залишайся разом з нами. п'ятнадцять тисяч гривень призового фонду. Непоганий привід зібратись силами. Та частину зареєстрованих заздалегідь учасників у наметовому таборі все ж не побачимо. Чомусь передумали брати участь. Залишились ті, кого не злякає навіть штормове попередження на ці вихідні. Організатори підготували легенди для двох класів – вело і трек, де першим доведеться подолати орієнтовно сто сорок кілометрів дистанції, а другим – пройти дев'яносто. Ух, до такого випробування, мабуть, треба готуватись цілий рік.
А, ну, готувалися завжди, ходили в інші перегони стежками героїв і, і це. Ну, і просто в офісі не засиджувалися, брали участь в змаганнях всяких роверових, що там щось.
Що стосується одягу і екіпу, є якісь специфічні моменти, там, яких треба дотримуватися?
Ну, треба, щоб все швидко сохло, було достатньо легке. Ну, і, ну, ну, щоб було зручно в ньому йти.
А можна так на голяси і в колготах, як учасник ваш?
Е, та, в нього термобілизна, яка швидко сохне, можна навіть нею цей, і, ну, і нічого не буде.
Зараз ці відчайдухи не бояться ведмедів чи гадюк, що гуляють цими лісами. Їх не страшить можливість заблукати серед ночі, далеко від цивілізації, чи змокнути під проливним дощем. І не тому, що перед тобою Рембо з Термінатором. Просто ці хлопці і дівчата абсолютно не знають, що на них чекає. За кілька хвилин у команд старт. Вони виспалися, бадьорі і готові йти в бій. Подивись на ці радісні обличчя. Будемо сподіватись, на фініші вони будуть такими ж бадьорими.
Ну, я бажаю всім здобути перемогу. Хтось переможе себе, це дуже важлива перемога, хтось переможе суперників. І ні в якому випадку не перемагати природу, тому що вона може нам лише сприяти. На старт! Увага! Руш!
Кілька метрів по асфальту і прощавай цивілізація. Команди одразу розділяються, кожен вважає, що орієнтується краще. Хоча, звичайно, є й такі, що падають на хвіст сильнішим. На маршруті сім гір, заввишки від півтора кілометра до тисячі сімсот метрів. Крім того, одне урочище під оптимістичною назвою «Пекло» та полонина, на якій підчікують судді із додатковим завданням. Загалом трекерам потрібно взяти дев'ять контрольних пунктів.
Ми розраховували швидкість лідерів, середню швидкість шість-сім кілометрів. Це дуже висока швидкість, якщо врахувати, що перепад висот у нас на дистанції близько чотирьох кілометрів, загальний перепад. І люди рухаються не по дорогах, а по важких, кам'янистих, забуреломлених ділянках.
Середня швидкість для пішохідного класу – три кілометри на годину. Саме за нею розраховували контрольний час – тридцять годин.
Хоча призначення цих змагань в першу чергу для хороших спортсменів, але тим не менше практика показує, що фінішує в екстрим-гонках ну, до двадцяти відсотків команд, тобто команди, які можуть повністю пройти всі контрольні пункти за оцей час.
Ну що, ну як?
Поки що нормально.
Які ви?
Четверті.
Для велосипедистів навантаження не менше. Це як відстань зі Львова до Франківська. Спробуй проїдь без тривалих зупинок. Трасою чи сільською дорогою лише починається маршрут. Чим далі, тим складніше. Додай до офіційного кілометражу постійні підйоми і спуски, коли замість дороги у кращому випадку служить струмок. Велосипедистам дісталась така ж кількість ка пе, як і пішоходам, але спеціально продуманих для їхньої дисципліни.
В кожному екстрим-марафоні велосипедисти не постійно їдуть, а значну частину свого маршруту несуть цей велосипед. І з власної практики скажу, що найцікавіша ділянка – це те, де треба з велосипедом вилазити через якусь скельну діляночку чи проходити бурелом. Хоча це не є велотріал, але це втомливо, це запам'ятовується. Ну а в цілому на ділянці є дуже багато швидкісних стрімких спусків, болотистих ділянок, кам'янистих ділянок. Тобто для велосипедів це просто шалений драйв.